Тренд, мені здається, трошки неочікуваний, і я не впевнена, що взагалі ви його помічали. Це вельветові штани. І теж знову вони повертаються, бо нещодавно ми їх взагалі не сприймали, не носили. А зараз це дуже-дуже хот тренд. І він теж буде на роки. Класний тренд, мені подобається саме бачити такі штани, джинси у форматі wide leg, самі такі широкі. От тоді вони виглядають класно. Їх можна, звісно, поєднувати з підборами або з такими типу грубими чоботами, буде класно. Мені також подобається саме у шоколадному кольорі, але можна обрати, знову ж таки, якісь яскраві кольори, червоний або ще, наприклад, молочний. Дуже носибельний, легко поєднуватись, легко взагалі міксувати в своєму гардеробі зі светрами, з блузками, з сорочками. Просто подумайте, чим би ви носили звичайні класичні штани. Носіть ці штани вельветові так само, але це буде виглядати більше трендово та цікаво.